Рогізненська публічно-шкільна бібліотека пропонує вашій увазі буктрейлер на книгу Дар'ї Іваницької «Дітям про Україну». Книга запрошує маленьких читачів до мандрівки Україною. Ця книжка про прекрасну землю, яку Господь Бог створив з ясного, бездонного неба, безкраїх ланів золотої пшениці, вічнозелених Карпат, синього, синього Чорного моря, голубооких Волинських озер і жагучого південного степу. Це країна багатющої історії і прекрасних людей. Це наша з тобою земля з такою давньою і прекрасною назвою, як Україна. Ви побуваєте в різних куточках нашої батьківщини, побачите, якою гарною є українська земля, яку багату і цікаву історію мають її міста і села. Нехай ваша мандрівка сторінками цієї книги стане першим кроком до пізнання рідної землі, її історії та сьогодення. Гарного вам читання!